Вітаю, з вами Надія Макаренко, і сьогодні наш книжковий огляд присвячений книжці від автора Домонтовича, це доктор Серафікус. Я не знаю, що мене сподвигло читати цю книжку, але якось вона, я чула про цього автора, але так, вона мені попалася в моєму переліку Google Books, тому що зазвичай я читаю саме електронні версії. Тож я собі її взяла і почала читати. Тож пропоную, як я, заварити собі чай і поговорити про цю книжку. На перший погляд, і, можливо, багатьом вона здасться досить нудною і нецікавою. Проте це книжка про людину, наразі доктора Серафікуса, як його називають, це не справжнє ім'я. Це історія про певного такого собі академічного відлюдкуватого професора, який живе в бульбашці, власній і який егоїстично порпається в своїх працях, створює щось, копається в якихось стародавніх грубезних працях. Чи робить він це для задоволення, для користі людства? На мою власну думку, я не бачу цього. Тобто він робить це виключно для своїх певних таких егоїстичних цілей і власних намірів. Тобто ось я є, є мій ось цей світ академічний, книжковий, він мій, і він не прагне бути корисним. Так? Ця його вся академічність – це певна стіна, яка його відділяє від всього зовнішнього світу. А зовнішній світ – це абсолютно інші моменти, так? Це наші емоції, це наші подорожі, це наші стосунки з іншими людьми. І цю стіну пробиває жінка.
Цій жінці всього лише 5 років, і звати її Ірця. Це дівчинка, якій вдається прорватися через всю цю товщу не тільки його окулярів, але й його світу, його власної бульбашки. Вона його розриває своїм дитячою безпосередністю, коли вона до нього відноситься не як до професора, якогось видатного професора, а просто для людини, і в її світі він не особливо то і якийсь дуже важливий. Так? Вона оцінює його таким, яким він є по суті. Вона виділяє і розуміє це своїм власним п'ятирічним досвідом. І він є вірним. Він може жити абсолютно окремо від інших людей. Він окей, коли він не спілкується з іншим світом, з іншими людьми. Йому не сумно, йому добре. При тому ми не можемо сказати, що ця людина не відчуває, що вона абсолютно суха. Бо все ж таки те, що в нього є внутрішня ось ця тонка структура, ми розуміємо з того, що автор нам розказує про те, що доктор Серафікус робить музику, так? Він грає на піаніно, що він віддається цьому, він кайфує від цього. І це нам говорить, що все ж таки перед нами людина. Тому що якщо ми читаємо цей твір, і якщо б цього моменту, мабуть, не було, то, можливо, ми би сказали, це не людина, це якийсь архіварус, комп'ютерна програма, в ній немає нічого людяного. Але все ж таки те, що він людина, доводить спершу це його хобі, те, що він грає, і все ж таки докапується до його людяності, до його живого єства, все ж таки ця Ірця, яка створила фундамент. Фундамент, який на якій пізніше ляжуть його відносини з Вер. Це жінка, яка прийшла в його життя з допомогою його друга. А його друг був абсолютною протилежністю до того, яким є доктор Серафікус, який любить життя, який спілкується з жінками, який виглядає по-іншому навіть, так? Тому що автор зображає Серафікуса таким незграбним медведем, який абсолютно є бридкий, страшний і взагалі неприємний, так? Ось, і тут так складається, що Вер входить в життя, і це абсолютно змінює його. Він стає людянішим, він отримує перший поцілунок з вуст жінки, і це змінює його, і він стає менш недосяжним, він стає певною людиною. Це видно з тої історії, коли він їде в трамваї, і біля нього сидить Таїсія, так, це дівчина, яка ще певну кількість років назад робила спроби витягти його в життя, так, і якій це не вдалося. І вже коли він був у відносинах з Вер, і Таїсія відчула цю зміну, вона сказала, що я відчула, що він став людиною, що ти можеш з ним поговорити як з людиною, так? Це складний твір. Його, можливо, не варто читати дуже рано. Можливо, в школі так його можливо прочитати, але всієї глибини вона прийде з часом. На мою думку, це досить якісна література, досить така висока література, яка є світовим надбанням. На мою думку, це твір, який треба розбирати, про який треба говорити, який про почуття, відчуття, про життя. Це не є літературою поверхневою, це є глибока література. І мені здається, що якщо ви є є таким певним естетом в житті, який любить глибинні речі, якому цікаво внутрішній світ людини, можливо, вам прийдеться до вподоби цей твір. Проте, як я сказала, що в декого він може викликати абсолютну огиду і викликати несприйняття. Людині може бути нудно, і хтось скаже: ні, це не моя література. А когось це захопить. І він захоче взяти її до рук, прочитати і скласти своє враження. Якщо ви саме серед таких людей, які <laughs> все ж таки взялися за цю літературу, за цю книжку і прочитали її, і вона залишила у вас певний слід в свідомості, в розумінні, будь ласка, поділіться зі мною, мені буде дуже цікаво почитати і обмінятися думками, чи справив таке ж враження на вас цей твір, як і на мене. І також нагадую, що буду вдячна вам, якщо ви будете активні, підпишетесь на канал, натиснете дзвіночок, якщо ви хочете продовжувати наше спілкування з вами про прочитані книжки або про якісь інші теми. Тож я буду вам вдячна і буду рада бути з вами на зв'язку. До зустрічі в нових відео. До побачення!